Пане Елейко, перше запитання до вас. Ми сьогодні аналізуємо ситуацію на Курщині. Уже зараз зрозуміло, що це довготривала історія, що це не черговий рейд, зокрема російських військових сил, які виступають проти режиму Путіна. Це операція Збройних сил України. Десь в західних медіа з'являється інформація, хоча от пан Віталій Портников ставить її так загалом під сумнів, що ніхто не знав, що Сирський все приховував, не знали ані американці, не знали ані наші європейські партнери. В цих же джерелах пишуть, що навіть ГУР український не до кінця знав про те, що планує Сирський. Тим не менше, вдалося досягти ефекту несподіванки для росіян. Це найважливіше в цій операції, все решта це вже деталі. Якщо аналізувати те, що зараз відбувається, той котел, який прогнозують військові експерти, що його мають і можуть організувати Збройні сили України для російських військовослужбовців, наскільки це ймовірно і що нам чекати в найближчі дні та тижні?
Ну, в першу чергу треба відзначити, <clears throat> що справді план Генерального штабу не був нікому відомий, і це правильно. І так мають плануватися військові операції. Не потрібно їх ні з ким узгоджувати, ні з ким обговорювати, бо як тільки і анонсувати, бо якщо ми згадаємо минулорічний південний прорив, де 5 місяців до того з кожної праски трубіли, що де буде відбуватися, можливі напрямки, і це дало можливість ворогу підготуватися. Тому ця, як на мою думку, хоча ми ніхто на даний момент не знаємо достеменно, що входить в кінцеве стратегічне завершення цього плану, як він має бути реалізований і кінцевої її мети. І це теж дуже правильно. Я її сприймаю як оборонну операцію, яка була проведена для того, щоб зірвати можливий наступ в сторону Сум. Не варто говорити, що там не було оборонних позицій, вони були добре підготовлені. Єдине, що ворог проспав, і нам необхідно, що зараз зробили Збройні сили, відходити від позиційної війни, тому що в позиційній війні нам, нашому війську, так досить таки складно протистояти ворогу, який чисельно більший. Хоча і оборонятися легше меншими силами, але все ж таки паритет не на нашій стороні. Тому маневрена війна, різні тактичні ходи, вони якраз абсолютно вітаються. Якщо ви говорите, питаєте про можливий котел, ви маєте на увазі цю кишеню, де Збройні сили Російської Федерації, московитів, затиснуті між лінією кордону північною Сумської області та обмежена північчю вже російської території в Курській області річкою Сейм. Я би не назвав це котлом. Це така кишеня. Це кишеня, в якій зараз опинилися військовослужбовці Московії. І вони з цієї кишені вийдуть. Фактично, я думаю, що Збройні сили не будуть навіть дуже їм у цьому заважати. Мости розбиті, понтонні переправи, які є збудовані під вогневим враженням, вони будуть будуватися, і кожної ночі буде нова і нова переправа, і потрішки ці війська будуть виходити. Маємо надію, що вони таки відійдуть, і це буде для нас дуже гарний такий стратегічний плацдарм, тому що ми убезпечимо свій північно-західний фланг, закриємо, захистимо річкою Сейм. Тим більше, що дуже гарно воно географічно якраз так склалося, побудовано, що наш берег буде на висоті, ми будемо мати пануючу висоту, і нам не потрібно буде великої кількості військ утримувати вздовж річки для того, щоб не дозволити форсувати ворогу і переходити нам в тил. Щодо дальших планів, ми теж не можемо знати, що планує генеральний план, як буде просуватися, як будуть розвиватися військові дії. Звичайно, хотіло би це, щоб нам було достатньо сил ще прикритися з північно-східного боку річкою Псел, так, дойти до Курчатова, обійти південну сторону Курська і до Білгорода, так, мати можливість оцей плацдарм утримувати. Наскільки це входить в плани, ми не знаємо. Побачимо якби згодом. У будь-якому разі Ми там, здається, надовго. І ця операція показала, в першу чергу підняла бойовий дух українців, бо крайній рік вже були, на жаль, такі настрої в населення досить поганенькі. Всі готові були домовлятися, ну не всі, а багато про це говорили, що готові домовлятися про щось з московитами, не усвідомлюючи, що з московитами нічого домовитися абсолютно не можна, тому що вони не готові з нами вести якісь переговори. Ну, ні про що. Вони готові з нами тільки говорити, якщо ми беззаперечно капітулюємо. От тоді вони кажуть, от це мирні переговори, ми приймаємо капітуляцію, іншого вони розглядати не будуть. І немає значення, що ми навіть зайшли на їхню територію, на Курську, тому що ще в 2014 році та створена колізія, що Крим внесений в Конституцію як регіон, суб'єкт Російської Федерації, і це їхня територія, про яку вони ще в 2014 році, коли тільки захоплювали, так, лякали український уряд і казали, не дай Бог ви будете чинити опір, не дай Бог хоча б один солдат російський загине зараз тут на землі, вам таке буде, що ж не переливки.
Угу. Так.
Ну, зараз б'ємо по Криму.
І про використання ядерної зброї вони теж говорили. Я сьогодні про це пана Портникова запитувала, але він казав те саме, що це вони вважають, ну, що це їхня територія, і Донецьк їхній, і Луганськ їхній, і Курськ.
Ну, дивіться, ви знаєте, лякалка їхня, от зараз якраз Курська операція показала для світу, що король це голий, тому що, що би вони не ставили, які червоні лінії, казали, ну, не дай Бог, будуть завдані удари по російським військам, ух, ми вам будемо.
Угу.
Що наші партнери у відповідь? Вони нам дали енлавів, дали джевелінів, тобто дали таку зброю, щоб вести партизанську боротьбу. Відбиваємося, б'ємо палимо їх. Нічого не відбулося. Звільнили частину Харківської області, ну, гарна операція була. Нічого не відбулося.
Угу.
Херсон звільнили, частину Херсонської області. Нічого не відбулося. Ми зараз зайшли на їхню територію, суверенну, стару територію. Що відбувається? Ви дивіться, навіть ніхто не заїкається.
Канонічно, як кажуть, так? Хоча історично, може, і не російська територія.
Хоча б хтось заікнувся, що зараз буде щось, ми застосуємо тактично ядерну зброю. Ну, не говоримо там про тих воєнкорів, там тих шавок, що кричать. Взагалі офіційно ніхто про це не говорить. І взагалі на Московії цю ситуацію замовчують, затирають.
Так. Спочатку взагалі нічого не бачили, а потім...
І воно зараз нічого не відбувається.
Так.
Тобто зайшла група, відбиваємося, все добре, людей забрали, нічого там не відбувається. Слухайте, давайте ми вам покажемо, як наш цар поїхав в Баку і про щось домовляється.
Угу.
Тому для наших партнерів зараз Україна показала, що зніміть крайні обмеження, зніміть свої крайні обмеження, бо ми тратимо час. Ми могли тими засобами, які ми мали, ракетами, атакамс, касетними боєприпасами, знищити частину військової, як вони в Московиті називаються, космічні війська, космічно-повітряні війська. Натомість ми б'ємо їх безпілотниками. Так, а ну що це безпілотники? Ну це от такі комари. Але дошкульно, тобто дістаємо їх по великому рахунку, дзьобаємо, десь точково вдаряємо, маємо з цього результат і бачимо, що московитів це болить. Тому в якісь моменти десь вони навіть будуть готові про маленькі там перемовини домовитися. А давайте ми вам там не будемо бити енергетику, а ви там нам не будете бити по нафтопереробним чи по нафтобазам. Якщо би ми мали можливість застосувати ефективніше ті засоби, які ми маємо, результати в нас би були набагато кращі. Я доповню колегу по ситуації на Донецькому напрямку. Справді, ворог не відтягнув сил, але спілкуючись з приятелями, з колегами військовослужбовцями, з якими пересікалися на інших напрямках, і зараз вони знаходяться на Покровському напрямку, розуміємо наступне, що всі зусилля, які робить ворог, це він робить силами м'ясних штурмів, де він несе дуже великі втрати.
Угу.
Ширина їхнього прориву складає 15-20 кілометрів, що добре прострілюється і відпрацьовується FPV-дронами, тому техніки застосовується дуже мало. Фактично зараз наші війська так частково відступають під цим великим тиском, але перемелюють дуже багато особового складу. І робити з цього трагедію якусь надзвичайно, це немає необхідності, тому що, знову ж таки, плани Генерального штабу для нас невідомі і не варто шукати тут відповіді і їх якось озвучувати. Якщо прогнозувати, що може статися, то можуть вони дійти до Покровська, впертися в Покровськ, можуть впертися в Селідово, впруться в Мирноград. І на тому їхній наступ закінчиться.
Є ще два великих міста – Слов'янськ і Краматорськ, правильно?
Ну, Слов'янськ, Краматорськ, це потрібно підніматися на північ.
Про них ми там вище. Для того, щоб повністю Донеччину.
На даному етапі якраз угрупування, шкода, що їм вдалося проходити Нью-Йорк, перемелювати, і роблять зусилля на Торецьку, але на даному етапі на північ їхній клин не розширюється, і плюс вони не роблять оборонних редутів. Південну сторону цього вклинення тримає Карлівський гарнізон. Відповідно, Курахове, Курахівка на даному етапі є прикриті. І коли вони впруться в ці міста, так, це теж агломерація трьох міст. Якщо у нас будуть сили та засоби, то силами, засобами двох-трьох механізованих бригад це вклинення можна буде зрізати. На даному етапі <clears throat> немає нічого абсолютно якогось критичного. Потрібно бути готовим до того, що ми можемо втрачати ще території, як і можемо звільняти. Потрібно розуміти ключове, що не має значення території, має значення, чи буде існувати українська держава. І в яких межах теж не має великого значення, тому що план московитів наразі не змінений. А їхній план – ліквідувати українську державність, а знищити українську націю. І нам в цьому потрібно вистояти. Ціною якихось жертв, ну це покаже час, нам неможливо зараз це спрогнозувати, ніхто цього просто не знає. Дякую. Я коротку ремарку, не існує російського суспільства. Воно знищене, розчавлене, і там, на жаль, зазомбована маса, яка просто рухається в потоці того лайна.
Народонаселення, так? Чи просто...
Це населення, просто які там населяють і якось живуть. І сподіватися, що вони відреагують якось і збурять це суспільство, не можна на це сподіватися. Чому? По-перше, що їм абсолютно до лампочки, а там в Орлі, що робиться на Курщині. І не говорячи про Інгушетії, в Дагестані, в Татарстані і ще десь. В Москві їм абсолютно до лампочки, що відбувається, хай би ми Курськ взяли, їм теж це до лямпочки. Так? Тому що це і наші етнічні українські землі, і якось вони їх здобули, ну хай можна і втратити, почекати. За цю війну вони готові заплатити будь-яку ціну. Ви знаєте, їх не болить. Бо вони готові платити дуже велику ціну. І військовослужбовці їхні, які йдуть, ви знаєте, вони не бояться вмерти.
Вони кажуть, ну здохну і хрен з ним. Тому відбуваються такі м'ясні штурми, тому їх так падають десятками і сотнями, так, і співвідношення деяко на деяких ділянках 1 до 10, тому що вони за своє величие, що цар сказав і сказали так надо, так як раби рухаються, вони готові віддати абсолютно все, і в тому числі і своє життя. Тому ця курська операція для московитів та для населення Московської імперії на даному етапі я не бачу, щоб воно мало якусь відігравало важливу роль. Ну, я можу помилятися, це моя суб'єктивна думка. Хотіло би це ж, звичайно, щоб доходило, але московити швидше розуміють свій шлунок. Тобто пустий шлунок, коли треба їсти лободу, ось тут вже щось якби не так. Поки що в них все для побєди, а цар прав, ми йдемо. І в них реляції перемоги. Тобто, ви знаєте, ми аналізуємо їхні якби пабліки, а так в них там щось на прикордонні трошки діється, російські війська дають відпор. Кожного дня вони 500 військових до 1000 українських знищують, 50 одиниць техніки, мінімум 22. Так що усюди в них все переможне, на жаль.
Тарас Єлейко, вам обіцяли слово. Нас дивиться велика аудиторія, тому продовжуємо.
Дякую. <clears throat> Я спробую коротко, тезово доповнити і почну від зворотнього, так, оскільки зараз ми говорили, знову ж таки повернулися до Курської операції, то я доповню пана Любомира.
Тезово, так.
Що для нас важливо саме в цій операції на Північній Слобожанщині? Телефонний дзвінок колеги з цього напрямку і каже, а в нас за перший день 50 осіб обмінного фонду. На третій день, а ти знаєш, я так сумарно зібрав дані, а вже десь порядку у всіх, а десь 500 осіб обмінного фонду. На даний етап, на даному етапі орієнтовно 1500-2000 російських військовополонених знаходяться.
А вони самі здавалися, чи це відбувається під тиском?
Ну, це відбувається, ну, як самі. По-різному відбувається, але
Ага.
Система заходів впливу, так?
відбувається. І це дуже для мене знаковий і класний от результат цієї воєнної операції, що ми поповнили обмінний фонд. І ми зможемо нарешті забирати наших побратимів з полону, з тих нелюдських умов. Бо чому ми не могли домовлятися? Тому що ми не мали що на що міняти. Московити важливих об'єктів, які їх цікавили, вони обмінювали.
Дуже важливо є визволити та наш символ, наших символів, оборонців Азову, яких ще московити не закатували, не знищили у своїх катівнях. От ми маємо на що міняти. Це класно. І точно будуть мінятися, тому що там є така больова точка. А військові строкової служби, яким було обіцяно, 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 що вони недоторкані. І оце якраз може зрушити не це суспільство, але оце материнство, переживання за дітей, за молодь. Це може бути тим маленьким двигуном. Тому чим більше у нас їх буде зараз в обмінному фонді, цим краще, тим цікавіше. А пане Миколо, вас доповню. Цілком вірно, що території Північної Слобожанщини були заселені українцями етнічними, і Кубань – це Україна, де були наші козаки, які пізніше стали вже казаками, тобто виконавцями ролі цього. На даному етапі ми дотримуємося міжнародних угод, і Гельсінська угода про недоторканність кордонів для нас є теж визначною. Тому ми вже не будемо претендувати на наші етнічні території, де, на жаль, наших побратимів, братів по крові, українців вже змосковили, і вони втратили відчуття цього коріння, і відновити його буде складно. Тому це територія ворожа, де на тій ворожій території ми проводимо воєнні операції щодо доцільності, до тактичних, оперативних і стратегічних планів нашого Генерального штабу.
Бучин.
Ще прошу.
Завершуємо, так. Репліка і пану Бучину даємо слово. Ні, пане Елейко, завершуйте.
Я ще хочу отця Юстина доповнити. Отець Юстин висловився про Російську православну церкву, що вона стає терористичною організацією. А я скажу, що я вважаю, що вона такою є давно і вже 100 років з початку ХХ століття, коли більшовики захопили владу в Російській імперії. І як ви пригадуєте, у 1920 чи 21-му році оголосили війну Богові, коли вони винищували духовенство єпископів Російської православної церкви, знищували церкву як таку, і до 30-го року церква фактично Російська православна залишила своєму існуванні тільки в екзилі, тобто за кордоном. На території Російської імперії вона була знищена. Але розуміючи, що це дуже серйозний важіль впливу, а Йосип Віссаріонович Джугашвілі, як колишній семінарист, розуміючи ту силу, він церкву використав як окремий державний організм, окрему державну структуру МГБ, який, в принципі, наситив своїми рекрутами. І оцю роботу безбожну під виглядом служби Божої, і це, що ви говорили, що в них усе під страхом, під примусом, це воно зроблено в них дуже правильно. Просто побудована структура, з якої вирватися може тільки хтось хребтом і з оливою в голові. Цьому ця структура в Україні, вона працювала на жаль, розвал України. І їй тут абсолютно не місце, але в нас є загроза. Бо питання в тому, що при переході в Православну церкву України це може бути дуже серйозний осередок, який розкладатиме або буде намагатися розкладати православну церкву зсередини. І з тим нам теж потрібно бути дуже обережним, бо великі в цьому загрози є.
Не всіх брати. Ну, для мене найбільшою небезпекою ще в цьому є, що в нас є 100 народних депутатів, які сидять в парламенті, які щось приймають, когось представляють, і вони, от те, про що ви кажете, ну, для них це не аргумент абсолютно.
Тому що це теж
Ну, тобто це, хіба це нормально?
агенти приховані ще Московії.
Ну, це жах.
На жаль, ми не позбавилися, не очистилися.
Не сильно і приховані.
Це жах.